Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні усі блогери спекулюють на новій темі мобілізації. Всі набивають собі рейтинг, набивають підписників, набивають лайки, коментуючи звернення пані Мар'яни Безуглої, яка є народним депутатом України і працює в комітеті по обороні та розвідці. І оця пані Мар'яна Безугла, оборонка та розвідниця, дає знову пропозиції в Верховну Раду по мобілізації. Будуть гребти студентів, які другу, третю освіту беруть, яким по 40, по 45 років. Будуть гребти тих, у кого, ну, які доглядають інвалідів, там певні категорії. Коротше, будуть передивлятися різні категорії, яким дали відсрочку від призову. Коротше кажучи, солдат потрібно, втрати на фронті великі, солдат потрібно, і знову будуть гребти. Гребти, вигрібати усіх. Моя суб'єктивна думка журналіста: дідами, інвалідами війну не виграєш. Це я кажу щиро. Я нікому не бажаю попасти на фронт, нікому не бажаю бути загиблим або стати калікою. Це страшно. Просто я згадую своє минуле. Коли нас, 9-10 класників США номер 1 міста Сокиряни Чернівецької області, воєнрук Федорович Скрипник, так, дресував як собак, дресував як бойових псів на патріотизмі. Стіни були обвішані портретами Великої Вітчизняної війни героїв, воїнів-афганців, які не здавалися душманам, а підривали себе, прикриваючи відхід інших. І пан Скрипник, наш воєнрук, вбивав нам в голови, що померти за батьківщину – це почесно, це правильно, це потрібно. І ми в 18 років йшли в Збройні сили СССР, так, служити срочку, і не боялися піти в Афган. Взагалі не було такого страху. Ну от я, наприклад, не бачив своїх хлопців, з якими призивався, страху перед афганами. Ми просто були готові, нас виховували в школі 10 років, помри, тому що так потрібно. В армії я три рази писав рапорт на Афган. От у мене совість чиста. Три рази я писав рапорт на Афган.
Мене не взяли, сказали, брат, 3 рапорта. Таких не брали, вважали дивними. Але ж я писав щиро, тому що мені в голову вбивали патріотизм, самопожертва, загинь заради батьківщини. І це було 18-19 років, я навіть не думав. Та всі мої однолітки навіть не думали і не боялися смерті. В Афган так в Афган. Значить, все. Страху я не бачив. Ну а зараз? А зараз мобілізують кого? От я звертаюсь до тих, хто не любить мою правду і кажуть, а чого ти не в ЗСУ? Мені 59 років. Який, вибачте, нахрін з мене солдат 59 років? А міста, райцентри повні джипами, в яких сидять молоді хлопці здорові та мужчини з ухоженими бородками і здоровенними біцепсами. Спортзали в містах, спортклуби повні спортсменів. Клуби нічні в обласних центрах, в Києві повні молоді, здорової молоді. А гребуть кого? Гребуть дідів, таких як я, та інвалідів, робітників та селян. Крапка. І цей законопроект пані Мар'яни Безуглої, я думаю, ні хріна не змінить. Від слова зовсім. Тому що всі законопроекти Верховна Рада у Києві, Залужний у Києві, а безпреділ ТЦК на місцях, коли ТЦКшники на вулицях гребуть робітників селян, у селах та в райцентрах, коли вони гребуть таких старих дідів, як я, і затаскують на комісії. Він як був, так і буде. Моя суб'єктивна думка журналіста. Але, підкреслюю, дідами та інвалідами війну не виграєш. Потрібно все-таки на війну йти молодим. Крапка. Як колись ми йшли і не боялися Афгана. З вами Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей.